Година, 11 година, 12 година, їх немає. У 12:12 смс-ку син скидає: мама, мене тут кончають. Я туди йду у райвідділ, питаю, де моя дитина? Вони мені не хотіли сказати, де дитина. Ну, я там з ними сперечалася біля години, до часу. У час я сказала на пропускному, що давайте я піднімуся наверх. Вона мені відповіла: дайте мені паспорт. Я вийняла паспорт, дала їй паспорт і піднялася наверх. На третій поверх зайшла до Радевича, начальника карного розшуку, він вже був в кабінеті. Питаю, де мій син? Він каже, зараз через 15 хвилин буде. То була перша година. Я чекаю вже 15 хвилин, 20 хвилин, немає його. Потім чую голос біля кабінету, як Ісак каже синові написати розписку, що він не має претензій до працівників міліції, бо вони випустили звідти. Ну, син змушений був, написав цю розписку. Потім біля другої години вони випустили сина, ну я вже побачила, що син побитий, на ноги бачу, дитина стати не може. Помалу ми спустилися на низ, підійшли там, а журнал йому не давали, коли він заходив в райвідділ, журнал йому не давали розписуватися, тільки записали фамілію, а розписуватися не дав. Пізніше занесли в кабінет і в кабінеті він розписувався. Коли ми зійшли, я побачила, що син двічі записаний. Запитала, а чому син двічі записаний? Він з райвідділу не виходив, я сиділа біля райвідділу. А ні, він виходив. Я кажу, куди виходив? Я сиділа тут. Та він тут, каже вона мені, жінка, він тут біля цей, біля пересік, тут, прямо біля неї в коридорі. Я кажу, то це у вас означає, що вийшов з райвідділу? Ну, і ми потім вже помалу, це я сперечалася, спустилися. Біля машини, де, ну, сину стає погано. Він почав блювати. Вода була, я його привела в чувство і положила в машині, кажу, ти лежи. Вже племінник прийшов, кажу, лежи, а я підійду в райвідділ. Пішла в райвідділ питати, дайте мені направлення, експертизу зняти. Вони не хотіли дати. Від 2 годин до 4:30 я метушилася там. У кінці вони сказали, пишіть заяву, я написала заяву. І кажуть, та ми талон в прокуратуру віднесемо. Кажу, ні, дякую. Якщо я написала заяву в прокуратуру, я сама під'їду. Під'їхали ми в прокуратуру, я зайшла до прокурора, мені сказали Гінгуляка. Він показала вже цей запис, що син встиг записати, поки це. Показала їм, він прослухав запис, я зразу сфотографувала ноги сина, п'ятки, які були, показала йому. Тоді він прийняв заяву, син писати не міг, я писала від його імені, що він дає, але я писала ту заяву від його імені.
І взяв, дав нам направлення на експертизу. Я ще подзвонила до нашого експерта, спитала: Артур Дмитрович, кажу, добрий день, ви на роботі? Він каже, ні, я у відпустці, буду вівторок. Я кажу, мені треба побої зняти. Він ще каже, Надя, не спіши знімати побої, тому що зразу вони не виходять, через 12 годин синяки появляються. Я кажу, добре. Ми домовилися з ним на вівторок, бо він мав вівторок вийти.
Угу.
Ми приїхали додому, сину стає гірше. Всю болі кругом, він не міг до нічого доторкнутися. Тоді я вирішила, думаю, як я вернуся в Сокиряни, вони скажуть, що я працюю в лікарні, і підмовила лікарів, що з ними домовилася.
Угу.
Я поїхала на швидку медичну допомогу в область, і там нас прийняли.
Угу. З якими травмами поступив ваш син в лікарню? Де його, що він каже, де, по чому його били, які в нього були?
Ну, його били по нирках, перше били сюди в груди, щоб він не міг кричати. Нирки, груди, головою об стінку, душили, по п'ятках ставили на коліна, отак, ставили на коліна, і по п'ятках били бутилкою, а потім чашкою били дном, 15 ударів наносили, заставляли його підніматися, давали в руки стуло, і він присідав. Якщо кидав табуретку, вони його знов били по животі, по нирках, ну, де хотіли, там і били. Я ж там не була, це вже я зі слів сина кажу.
Скажіть, скільки він в лікарні пролежав і що сказали лікарі? Тобто, які в нього зараз?
Ну, лікарі сказали, що це внаслідок побиття. Ну, от в мене виписка.
На даний момент він виписаний, да?
Я можу. Да. Нас позавчора виписка.
І які наслідки оцих травм?
Нас, ну, там була у нього травма, гематома нирки. Син мочився кров'ю, моча була красна.
Угу.
І зразу ми поступили, зразу не було, зразу ми поступили з забоями грудної клітки, то ми пролежали в хірургії, дитину стало температурити, почав температури і мочою, кров'ю мочитися.
Угу.
Визвали уролога один день, другий день, і на третій день його вже перевели в урологічне відділення.
Скажіть, будь ласка, а що зараз скажуть? Ми знаємо, що звільнили цих п'ятьох правоохоронців, бо саме на п'ятьох вказав ваш син, що вони їх били.
Да.
Що зараз далі? Який процес? Тобто порушена кримінальна справа.
Ну, я не порушена кримінальна справа, далі праця працівників прокуратури, що я в тому знаю. Я розповіла те, що було, а наказувати я не маю права.
Угу. Яка сума? От, що говорить?
1500 вкрали у сусідки гривні.
Скажіть, вашого сина відпустили і вашого племінника відпустили.
Да.
Тобто вони, ну, доказу того, що це взяли, вони не мали.
Ну, я, напевно, що не маю, бо якби мали, то вони б їх не відпустили.
Угу, зрозуміло. Так, все, в принципі, все.
Ще трошки поспілкуйтеся.
Так. Зараз у вас дитина вже вдома, так?
Дитина ми, да, приїхали додому.
А як почувається?
Ну як може почувати, як ви думаєте?
Це один син у вас?
Ні, в мене три сина.
Троє синів.
Да.
Це молодший, старший, саме молодший.
Це найменше.
Так. І чим займається основним?
Ну, і закінчив ПТУ, це має йти на четвертий курс, далі продовжувати. Це його навчання. Да, вони, розумієте, вони ще його сфотографували, кинули в базу даних, як то, що він преступник.
А племінника не били?
Ні, не били, тільки син.
Тільки сина. А племінник був разом із сином?
Ні, в других кімнатах.
Ага.
В різних кімнатах, да.
Пощастило фактично, так?
Ну, кажуть, що попав до розумного, а цей попав мій не до розумного. Хоча цей, що дослідував племінника, допитував, теж приходив і бив мого сина. Лісець.
Я зрозуміла. Давайте.